Відкритою кореневою системою. Вирощуються відразу в горщиках, касетах, у теплиці під поливом. Пересаджувати у відкритий ґрунт такі саджанці можна з настанням весни і до самих холодів. У такому вигляді вони відправляються і продаються. Саджанці з відкритою кореневою системою вирощуються біля куща у відкритому ґрунті, а потім їх викопують з землі, упаковують пучками і продають або відправляють. Висаджують їх зазвичай весною або восени. Саджанці фріго – це однорічні саджанці полуниці, які восени попередньо викопують, зрізають лишнє листя, складають у пучки та ящики і зберігають в спеціальній камері при низькій температурі, придатні до висаджування лише весною.